Економіка країни-агресорки починає розвалюватись через запроваджені проти неї санкції. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За інформацією видання, перші місяці війни спричинили зростання цін на нафту і природний газ. В результаті Москва отримала величезні прибутки. Проте ці дні швидко минули, і зараз найбільші експортні товари країни втратили основних покупців.
Своєю чергою західні санкції стають дедалі жорсткішими, а державні доходи Росії скорочуються, та і економіка її перейшла на траєкторію нижчих темпів зростання. У той же час рубль від початку листопада впав більш як на 20%. Варто теж зазначити, що робоча сила в Росії також скоротилася, адже молодь йде або на фронт, або тікає з країни через страх мобілізації. Ну і також невизначеність стримує інвестиції у бізнес. А отже, російська економіка вступає у довгострокову рецесію.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Я це вже питання вам ставила десь навесні, коли чекали технічного дефолту. Я його повторюю сьогодні.
Прийшла весна.
Прийшла ще одна весна. Коли можна чекати якоїсь, я не знаю, чи можна в принципі чекати реакції росіян, але коли вони почнуть відчувати на собі вплив рубля, так сказати, і от ці збитки на своїх гаманцях?
Дивіться, просто можна відразу жабу кинути в окріп, і вона вискочить, відчувши. А якщо вона поступово там вариться, то жаба ця не відчуває, і в результаті вона зварюється. Приблизно така ситуація сталася і з російською економікою. Коли в нас не буде якоїсь, скоріш за все, не буде якоїсь конкретної точки, коли все моментально розвалиться. Воно поступово деградує, але це саме поступовість призводить до того, що люди можуть це не дуже відчувати. Сьогодні трошки гірше, ніж вчора, але ж трошки, да, завтра буде ще трошки і так далі, і так далі. Цього от ставка на фінансову паніку, яка була минулого року, при введенні санкцій не спрацювала. І цього року вже всі визнають, що йде ставка на це поступове занурення, коли головною проблемною точкою російської економіки стає дефіцит бюджету завдяки санкціям з одного боку, бо нарешті нафтові санкції працюють, і це призводить до того, що от перші місяці цього року російський бюджет недоотримує половину нафтогазових доходів, які отримували раніше. З іншого боку, війна – це дуже дорого, витрати на війну, і це призводить до величезного дефіциту бюджету, який Росія так чи інакше виглядає, що фінансує емісійним шляхом. Чи то продаючи щось з Фонду національного добробуту, це де-факто емісія, чи то просто друкуючи гроші через механізм внутрішніх облігацій. Проте поки що це не призвело до чогось конкретного, до якогось вибуху. Це, знаєте, що нагадує ситуацію в 13-му році в Україні, в 12-му, в 13-му, коли за будь-яку ціну Янукович тримав гривню по 8. І тримаючи її на цьому рівні, закручували гайки для економіки. Так само зараз і Російський центральний банк, який друкує гроші для фінансування того шаленого дефіциту бюджету, який вони не можуть позичити де-інде. Вони друкують ці кошти, а для того, щоб це не спровокувало якраз обвал рубля, вони тримають рубль десь на рівні 76, навіть там по 8, тут по 80. І викачують гроші з економіки, викачують ліквідність, що, звісно, стресово для економіки. Проте, таким чином, Набіулліна купує Путіну час. Час для того, щоб він знайшов вихід з безвиходної ситуації для себе, щоб домовився хоч якось. І поки вони цей час купують. Чи побачимо ми якийсь момент колапсу, я не впевнений. Можливо, це буде, знову ж таки, продовження такої вічної деградації. У нас є приклад Ірану, який вже 40 років під санкціями. І через 40 років ВВП Ірану на моменті менше, ніж був 40 років тому. За цей час ВВП багатьох країн світу, співставних з Іраном, виросло втричі, в 4 рази. А в Ірані менше. От плюс-мінус така траєкторія, напевно, очікує російську економіку в довгостроковій перспективі.
Фактор Китаю, чи він тут може повпливати от на це уповільнення, про яке ви зараз говорите, і в цілому, чи він, ну скажімо, буде, можливо, визначальним упродовж найближчого часу? Тому що, як говорять самі росіяни всередині країни, так, вони роблять велику ставку на цю співпрацю. Я так розумію, що йдеться не лише про питання військове.
Ну, перш за все, йдеться не про військове питання. Перш за все, Китай перетворив Росію на такий сировинний придаток для себе, отримуючи дешеві ресурси, які йому, ну, просто потрібні, приємно отримати дешеві ресурси. Це дійсно сповільнює падіння російської економіки. Те, що Китай, Індія купує більше нафти, ніж купували раніше, те, що вони не зважають, там, не доєднуються до санкцій, давайте так. Вони бояться вторинних санкцій, але самі не доєднуються. Це не дає остаточно російській економіці швидко падати. І для Китаю дійсно стоїть задача, щоб втримати Росію на поточному рівні, тому що з одного боку їм подобається статус Росії як сировинного придатку. От приїздить Сі, вони підписують все з економічної точки зору, як ви нам будуєте трубопровід, наприклад, але ми вам не гарантуємо, що будемо купувати у вас газ, наприклад, і так далі, і так далі. Сі це дуже приємно, Китаю це приємно. Хоча Росія досі не є ключовим торгівельним партнером Китаю. Проте, з іншого боку, усі задача стоїть не дати режиму Путіна впасти, тому що для них найбільший ризик, якщо в Росії відбулося якесь перезавантаження і прийшов прозахідний уряд, який би забрав союзника у Китаю. Тому вони будуть підтримувати певний рівень економічного стану в Росії, намагатися принаймні підтримувати, для того, щоб не допустити якихось революційних змін в Росії.
Пане Сергію, дуже коротко, я би і не озвучувала цю маячню в ефірі, але користуючись нагодою, що у нас в ефірі інвестиційний банкір та ще й з гарним почуттям гумору, то ви, мабуть, зможете дуже коротко і дуже влучно відповісти. Там пропагандистка в Росії Сімоньян перейшла на стадію торгу від цього гніву і депресії і хоче за заморожені російські активи купити окуповані українські території. Що на це скаже банкір Фурса?
Ну, я думаю, що банкіри з такими людьми не розмовляють, бо вони банкрути. Що там з ними говорити? Треба надсилати колекторів і все.
Дякую, Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами.